Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за те, що ділитесь моїми відео і їх бачить більше людей, за коментарі, приємні коментарі, які залишаєте під моїми відео. Дякую вам. Будемо дивитись таро-прогноз для Дів на липень 2024 року. По всім сферам пройдемося, передивимось усі сфери. Так, спочатку дивимося три важливі події липня місяця для Дів у 2024 році. Три важливі події. Подія перша. Подія друга. Подія третя. Для Дів на липень 2024 року подивимося професійну діяльність, фінансові справи в цьому місяці. В цьому маю на увазі липень. Так, отже, професійна діяльність. Що очікує в липні місяці Дів? Фінансові справи, як складуться, чого варто очікувати в липні місяці. Так, що очікує Дів в липні 2024 року в особистому житті? Що очікує в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? І підказка або порада, можливо, застереження на липень місяць для Дів. Так, дивимося три важливі події. Якусь важливу роль в вашому житті відіграє король Пентаклів. Дивіться, у вас навіть не фінансова сторона, дивіться, фінансовий рядок у нас нижче. У вас король Пентаклів. Пентаклі – це елемент землі, тілець, діва або козиріг, але не обов'язково, бо ви всі різні. Так, до речі, це ваш знак. Можливо, це ви якраз випали. Так, якщо жінки, то можливо знаходитись. Хоча я ж говорю і для жінок, і для чоловіків. Ну, можливо, хтось із вас, із жінок, знаходиться в чоловічих енергіях, як король Пентаклів, працює над заробітком, тобто будете у таких енергіях своїх власних знаходитися. Так, Будете працювати на свій фінансовий достаток, на свою фінансову подушку. Далі йде вам друга подія, великий якийсь шанс, додатковий дохід, можливо, разовий. Додатковий дохід, можливо, відпускні гарні заплатять, там оздоровчі дадуть, можливо, премію якусь за виконану роботу дадуть, можливо, якийсь подаруночок, який коштує варто, теж може бути. І йде до вас як третя подія, <laughs> можливо, ви в лотерею виграєте. Не знаю, по цим двом картам може бути і так. Хто з вас грає в лотерею, можете виграти навіть в лотерею. Ця карта десятка пентаклів означає фінансово стабільна сім'я, тобто усі члени сім'ї, всі, хто входить в вашу сім'ю, всі задоволені фінансовим становищем. Тобто на все вистачає, можливо, ще й неможливо, а ще й залишається. Так. Далі, професійна діяльність. Я бачу, поки що ви везунчики, діви, в липні місяці. У вас щось зміниться на краще. На краще. Колесо фортуни це означає початок білої полоси. Це означає ряд щасливих подій різноманітних. До речі, дивіться, на дні колоди цієї, як я викладала оці карти, професійна діяльність і фінансові справи, у вас ієрофант. Це ви під покровительством, так, вищих сил. Вищих сил. Далі, фінансова стабільність, вибачте, стабільність в сім'ї йде. Тобто по фінансах, бо тут вже <laughs> сказали все карти, у вас буде стабільність, перемоги, якісь радість, щось будете святкувати. І фінансових справ це теж стосується. Так, не сказала на дні колоди, дивіться. Так, у вас, дивіться, які енергійні пентаклі дуже гарну грошову енергію несуть, але ви, можливо, не зовсім будете задоволені, або якийсь певний етап вашої роботи принесе плоди, гроші будуть, але, можливо, ви вже на той момент очікуєте чогось іншого, більшої суми, або пообіцяли вам більше, але дивіться, компенсація у вас все-таки буде. Так, далі, в особистому житті. А у вас якесь спілкування, можливо, по інтернету, можливо, приїзд когось із-за кордону, людини з іншої країни, з іншого, можливо, з іншої області, десь далеко, можливо, іншої релігії навіть людини, можливо, спілкування по інтернету з кимось, знайомство, якщо ви не в парі. Так, давайте ще подивимося.
Угу. Щось будете обдумувати, якась ідея у вас буде, можливо, при спілкуванні, тут у всіх по-різному. Але карта світу означає, вам буде легко. Легко, приємно, з задоволенням. І якась ідея у вас буде, ви будете все зважувати. По шістки пентаклів, почуття ваші, оскільки ми говоримо про особисте життя, то я пентаклі перероблю, як наче в чаші, то у вас все буде рівномірно. Почуття ваші, так, будете сповнені почуттями, але вони не будуть коливатися з сторони в сторону. Тепер про здоров'я. Так, можливо, не пийте холодної води багато. Кондиціонером не вживайте, не зловживайте, щоб не застудитися. Дивіться, якісь холодні неприємні хмари. Так, дивіться, у декого запланована вже, бо кінь планує якась хірургічна операція, і вже не за горами. А ну, давайте подивимося. Та й тут у нас сімерка мечів іти в нове в краще. Так, якісь обмеження. Можливо, комусь операція потрібна. Дивіться, ви в основному не застужуйтесь, але кому потрібна операція і вам дійсно варто її робити, тобто, то робіть. Вищі сили вам допомагають, все буде добре. Помоліться, і все буде добре. Так, далі. І застереження. Щось розрушається, те, що застаріле, давайте отак закрию по цій башні, те, що застаріле, те, що склалося, давно приїлося настільки, що ви це виконували автоматично. Наприклад, дім, робота, робота, дім, нікуди не виходили, ні гуляти, ні пройтися, тільки якщо виходили в магазин, наприклад, і так далі. То це розрушається. Ще може це означати, розрушається подвійна гра. Когось до вас хтось підло відносився, хтось говорив вам в обличчя одне, можливо, посміхався, видавав себе за друга, а робив неприємності якісь. Оце розрушається. І дивіться, по сімки мечів, і по сімки мечів у нас виходить, людина зібрала всі свої ідеї, весь розум свій, дивіться, залишила хитрість і з чистими намірами чесними пішла в нові відкриті двері. А ну ще що? По карті помірність це не так швидко буде. Ага, це тянулося дуже довго, цей стан, який був по башні. Можливо, люди, які вхожі, дуже вам знайомі, з якими ви постійно спілкувалися, оце підлість вам робили, і це тривало дуже довго. По карті помірність це потрошку-потрошку, але довгий час. І скоро вже розрушиться оце негатив, який, ну, це в липні місяці він розрушиться. Дуже швидко, можливо, з однієї розмови щось дізнаєтеся. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.